Це суцільна проблема для всіх людей, які задіяні в цьому процесі. Хтось каже, я не можу загадувати на завтра, ми загадуємо на 2 роки вперед. Мені ж не підходить те, що вже всі привезли, бо я хочу щось таке, як я собі не фантазував. Я кажу, панове, нам вже треба отак заразом всім в один контейнер ми це все звантажили і привезли. Скільки можна гратися у цю пісочницю, потрошку возити? Багаторічна історія, яку я маю честь продовжувати. Тобто це скарб. Ця історія.
Скарб нації.
<laughs>
Всім привіт! Це влог DiFFREIGHT, влог, де ми розповідаємо про бізнеси клієнтів, їх історії створення та як вони працюють. Сьогодні ми в студії «Культ» на зйомці нового кампейну одягу бренду YŐZH, нашого клієнта Артура Пономаренка. Ми з нього запитаємо, як працює взагалі його бренд та як відбуваються такі великі зйомки. Поїхали! А ще не забувайте ставити лайки та писати в коментарях, як вам це відео. І підписочку не забудьте. Артур, ми зараз на зйомці нової колекції. Розкажи, про що вона?
Окей, ми сьогодні знімаємо новий бренд. Це абсолютно новий проєкт для нас. Ми знімаємо шапки, бренд називається ENEX.
Угу.
І в цьому році Україна побачить абсолютно новий продукт, абсолютно новий підхід до головних уборів, до шапок. Бо ми використовуємо унікальні пряжі, унікальні технології. І, звісно, ми дуже багато зусиль докладаємо, щоб створити той контент, який би людям подобався.
Ну давай, про виробництво ми пізніше поговоримо, коли сядемо.
Окей.
Розкажи детальніше про сам процес знімання, бо у вас тут купа людей, купа світла, купа камер, бус з Чернігова їхав.
Да, три.
О!
Три, кортеж.
Жаль, що ми не є кадри, ми ставимо.
Є.
Супер, супер.
Ставимо. Бо оці руці спочатку вантажили цю всю плитку, потім вивантажували цю всю плитку, потім клали цю всю плитку. Ну, розумієш. Взагалі, зйомки, які я роблю, це взагалі завжди піздець. Ну, типу, це суцільна проблема для всіх людей, які задіяні в цьому процесі, бо я не можу зробити це адекватно, як роблять ці люди. Прийшли 10 образів, відфоткали на лайті, на чилі. Ні. У нас це біг з препятствиями, тому що нам треба 70 образів за день, кожен образ унікальний, абсолютно купа додаткових речей, бо, відповідно, ми ж не можемо фоткати шапки як, типу, просто шапка.
Як шапку, да.
Да, тому нам треба, щоб були і джинси, і взуття, і якісь додаткові аксесуари, сумки. Це все велика робота. І якщо ми, наприклад, сьогодні робимо зйомку, то це означає, що ми 2 роки назад почали це все збирати, купувати це все.
Угу. Ого, ого, ого.
Тобто весь реквізит – це наша власність. От. І Завчасно замовляються, звісно, всі декорації. Це все привозиться, це все доставляється. Звісно ж, хтось заходить в кадр, відповідно, завжди.
Ну, це нормальна тема, да.
Це робочий процес.
Приїхали о першій, і ти сказав, приїжджайте, все буде класно, але ти просто, ми поки сиділи, ти такий, Артур, тут звук, Артур, а що тут з звуком?
Да. Ага.
Артур, а отут. І ти такий, сядь на картани, отут стань.
Я все бачу, да.
Тебе взагалі, ну, скільки часу ти виділяєш на всю цю зйомку?
Підготовка до зйомки – це мінімум 2 місяці невпинної роботи. А сама зйомка – це, от дивись, ми приїхали позавчора, вивантажили першу частину всього, поїхали в Чернігів, завантажилися, вчора повернулися, все вивантажили, почали будувати ці всі декорації, розставляти, де що буде.
Угу.
Ну, тобто, це великий процес. Тобто самі тільки зйомки займають 4 повних дні.
Ого.
Нон-стоп.
Да, ну у нас швидкий влог, тому ми дуже швидко, да. Давай швидко, по швидким питанням. Скільки луків ви тут знімаєте сьогодні?
Кожен день 70 луків, плюс побічні якісь інтеграції у вигляді там рілсів, шортсів, реаліті і так далі.
Скільки плитки задіяно в твоїх локаціях?
Ну, вам краще знати, бо ви її везли. Це 1,5 тонни.
Ну, да.
Це 1,5 тонни плитки, і ми ще не стосуємося там панелей, тих самих одягу і так далі. Це тонни, тонни всього.
Угу. Скільки людей в тебе в команді зараз тут?
26 людей зараз на майданчику.
Угу. Скільки моделей?
5 з них моделі.
Скільки світла в тебе тут?
Вагон. <laughs> Вагон.
Вагон світла. <laughs> Вагон ми не везли, на жаль.
<laughs> Вивезли фуру.
Да. Ми везли фури, да. Розкажи детальніше про три локації, які працюють.
Да.
Бо я бачила, там знімають відео, тут рілси, тут у нас фото.
Да. Угу, так точно.
Трошки
Значить, тут у нас відбувається зйомка каталогу. Тут задача: у нас є імпульсне світло, Льоша фотографує. Кіпіш, кіпіш. Льоша фотографує. Паралельно дівчата знімають відео. Тобто тут складність в тому, щоб створити схему світла, яка б одночасно працювала і імпульсна, і постійна, і це виглядало органічно потім на сайті. У нас є друга декорація, це вона стосується бренду YŐZH.
Угу.
Каталог буде зніматися завтра. А сьогодні ми починаємо знімати реаліті про бекстейдж роботи нашого бренду.
Ага.
І якби основною задачею було створити декорацію, яка підкреслювала спадковість нашого бізнесу, бо все ж таки його почали батьки. І ми запрошуємо спікерів, гостей, які пов'язані з нашим брендом.
Хто в тебе був в гостях?
У нас був вже Іван Григорович, це людина маестро, метр в'язання в Україні.
Угу.
Він навчив Україну в'язати. Він заперечував в кадрі це, але я кажу вам, як є.
Ага.
Сьогодні у нас буде Сергій Ткаченко, це експерт, гуру з пряж, він агент італійських фабрик з пряж.
Угу.
Ну і, звісно, наша родина. Я ще буду в кадрі, мама, батько і вся наша команда.
Кайф, кайф. Ну, це в мене аж мурашки по тілу пішли. А третя локація?
А третя декорація — це наші улюблені дівчатка-курчатка приїхали з Тернополя. Мають у нас рілси.
Угу.
Тобто це такий більш динамічний контент для соцмереж.
Угу.
Потім ми ретушуємо, редагуємо, і десь на кінець серпня я вже готую наступну зйомку.
Угу.
Тому що, ну, треба ж розуміти, що цикл взагалі... Я людина виробництва, я виріс з батьками, я підходжу, типу, хтось каже, я не можу загадувати на завтра, ми загадуємо на 2 роки вперед, тому що це дуже багато складних, шалених процесів, які треба встигнути зробити.
Це видно, да.
Тому що тобі треба замовити пряжу, а перед тим, як замовити, тобі треба її знайти, тобі треба відтестувати багато зразків, треба підготувати дуже багато різних пряж, різних кольорів. Ми фарбуємо кольори під себе. Будь ласка, пофарбуйте мені ось так. Прийшло, не те, знов перероблюємо, знов це робимо. Слава тобі, Господи, ми зробили пряжу, вона приїхала.
Угу.
Ми тепер це в'яжемо, тестуємо, перевіряємо щільності, відпрацьовуємо.
Угу. Звідки замовляєте пряжу?
Це Італія, бо для мене важлива якість, а італійська пряжа...
Угу. Всі бачили овечок на сайті бренду. Дуже класні.
Да, так точно, бо вівці меринос – це абсолютна любов.
Угу.
Рівно така сама любов у мене до зйомок, ви це бачите.
Да.
Я від цього страждаю, але одночасно кайфую.
Угу.
Тому що, знову ж таки, за 2 роки завчасно ми замовили пряжу, я вже, типу, думаю, як вона виглядатиме, я вже знаю кольори, я приходжу до вас, давайте ми привеземо мені будматеріали, бо, ну, мені ж не підходить те, що вже всі привезли, бо я хочу щось таке, як я собі не фантазував.
Угу. Ну да. Ну, ми тобі знаходимо, викупаємо і привозимо їх.
Так точно, да.
Угу.
Ви привозите мені, я до вас прийшов, хочу... Ви такі...
Окей. <laughs> Обично це окей.
О, ну, окей, хорошо. І на цей раз ми придумаємо, що з тобою зробити з твоїм запитом. Ми це знаходимо, ви це привозите. Знову ж таки, це час. Ми знайшли, там подивилися, там, поки ми це привезли. Це все час. І знову ж таки, нам потім це треба продивитися все, організувати, сет дизайнеру побудувати, образи скласти, світло привести, всіх організувати. 26 людей на майданчику.
Угу.
Великий процес, але ж результат.
Якщо ви забули, то я вам напам'ятаю, що це канал DiFFREIGHT, ми тут про логістику, викуп та пошук товарів. Якщо вам потрібно щось із цих послуг, переходьте за посиланням під відео та залишайте свою заявку. Скажи, якими брендами ти зараз управляєш? Тобто у вас YŐZH, оцей
Так, наразі ми працюємо з декількома брендами, якими володіє моя родина і мої друзі, ми всі партнери.
Угу.
Це бренд YŐZH, це бренд Aliso, і наразі це новий бренд ENEX.
І у нас на підході ще дуже крутий бренд мого однокласника Семаргл. І ще ми готуємо багато класних проєктів.
Ого, ого. Ну, плитку ми вам будемо вести і вести ще для всіх.
Для всіх.
Да?
Для всіх. Плитку ми замовляємо вже гуртовими, нам вже треба, знаєш, я з друзями вже жартую, от ми ходимо в спортзал, ми всі разом ходимо в спортзал.
Кайф. Угу.
Я кажу, панове, нам вже треба отак заразом всім в один контейнер ми це все звантажили і привезли. Скільки можна гратися у цю пісочницю, потрошку возити?
Контейнером буде дешевше, до речі.
Да, я ж розраховую саме на це.
Це так, така, да. Порада. Як це працювати з сім'єю? Є такий суперстереотип, ти його знаєш, що типу з родичами.
Я, знаєш, не можна працювати з родиною і не можна працювати з друзями. У мене fail по всім пунктам. Тому що...
Що я просчитався, ну где?
<laughs> Ну, где? Тому що реально ти можеш подивитися на майданчику. Мама, батько, вже сьогодні був брат, була мама друга, був друг, ще один друг тут, Катюша, подруга, режисер мій коріш з Чернігова, який зараз кліпи всім зіркам знімає.
Катюша. Угу.
Ми тут всі друзі. З друзями можна працювати, якщо вміти. Якщо вміти.
Три швидких поради.
Бути чесним.
Угу.
І одразу проговорювати все, якщо щось не подобається. Друге, шукати людей, таких, як ти сам, і не намагатися зліпити з когось, хто інший, себе. Це дуже важливо.
Угу.
І, як на мене, третє, домовлятися завчасно.
Угу.
Зрозуміло, що все проговорити неможливо, але все ж таки намагатися передбачити якомога більше варіантів. І з досвідом це приходить, і ти вже бачиш там, де раніше ти бачив, наприклад, що все буде окей, зараз ти бачиш, о, ну, мабуть, що десь ось тут може виникнути проблема, і тут може бути проблема.
Угу. Угу.
І, відповідно, з досвідом приходить якби усвідомлення цього. І, відповідно, з родиною. Це теж треба розуміти. Я молодший в родині, у мене зі старшим братом 14 років різниці.
Угу. Угу.
Тобто мої батьки доволі вже, ну, не хочу сказати у віці, але, скажімо, ну, не юні вже.
Ого, ого. Пожили це життя.
Вони вже з досвідом, скажімо так. Тому їм доволі важко було в моменті, можливо, переходити зі стосунків батьки-син до партнерських стосунків, до стосунків, де є ще й моє бачення, але знову ж таки у них є досвід.
Угу. Угу. Угу.
Тому тут якраз таки оця історія, коли ти можеш балансувати між скандалом гучним, коли все довкола розлітається.
Моє наступне було питання, наскільки ви часто ви сваритеся?
Буває, буває, особливо з батьком, але, на щастя, ми дуже швидко відходимо. Тобто ми можемо вдризг розсваритися, просто все буде летіти, і це буде якась італійська драма, але за 5 хвилин ми будемо сидіти, типу, спокійно, наче нічого не було.
Угу. Угу. І пити чайочок, все супер. Да.
Каву, у нас кава, це я, до речі, розкажу, у нас традиція, це, цитата, «срата батьківська кава», вона саме срата, бо це, типу, прикольна, класна, крута.
Ага.
І кожного ранку я прокидаюся зі словами, що ми будемо пити каву, вона хоч не гаряча? Да.
Ні, не гаряче. Ну, якщо було б гаряче, я думаю, йому все одно було б.
Ми п'ємо.
<laughs> Такий, мені треба кадр.
<laughs> Ми п'ємо.
<laughs>
<laughs> Все, я поставлю тобі, хай твоя рука шквариться.
Да.
Ми зранку, це традиція, дуже, дуже багато років це традиція.
Угу.
Батько встає раніше за всіх, він бігає і потім повертається і варить нам всім каву, і нас всіх пробуджує зі словами: «Вставай, синку, твоя срата батьківська кава готова».
Угу. Да, але на майданчику ти головний.
На майданчику я головний, бо ми дуже круто розподіляємо, хто чим займається, зони відповідальності.
Угу.
Звісно, інколи вони перетинаються і нам треба домовлятися, але просто за 7 років роботи ми вже домовилися, ми вже знаємо, ми просто, ну, типу, ми родина, ми знаємо, хто що може, хто що хоче, хто що. І ми вже домовилися. Мама працює зі стилем, батько працює з виробництвом, він мені допомагає, я керую зйомками, маркетингом.
Окей, якраз затронули тему виробництва. Розкажи детальніше. У вас безвідходне виробництво, zero waste виробництво. От мені підказують у вас. Розкажи детальніше про це.
Виробництво – це, безумовно, те, чим я пишаюся найбільше.
Угу.
Тому що, по-перше, це спадщина батьків.
Угу.
Вони його заснували наприкінці 90-х.
Династія трикотажників.
Династія, так точно.
Я читала.
Це в матеріалі. <laughs> Це щось дуже особливе, бо воно дуже багато разів могло не статися.
Да.
І наприкінці 90-х, коли всі закривалися, мої батьки викуповували перші в'язальні машини буквально з підвалів в якості металобрухту.
Угу. Угу.
І всі казали: та ви за тиждень закриєтеся, що ви там взагалі починаєте?
Угу.
Щось ми закриваємося, закриваємося, все ніяк не закриємося.
Досі.
І це дуже великий шлях батьків, це дуже великий досвід, це надзвичайна багаторічна історія, яку я маю честь продовжувати.
Угу.
Тобто це скарб. Ця історія...
Скарб нації.
<laughs> Ой, засмущала. Це щось дуже особливе, що мені є можливість продовжувати.
Угу.
І, звісно, найбільше ми зараз пишаємося нашим обладнанням і знанням, які у нас є.
Угу. Угу. Тут будуть там купа кадрів з виробництва, це типу супермасштабно виглядає насправді.
Да, абсолютно. Це дуже великі промислові в'язальні машини «Штоль» німецького виробництва, дуже нові, дуже сучасні.
Угу. Угу.
І якщо раніше у нас, ну, не і у нас, і в цілому в індустрії, як було, є одна в'язальна машина, є одна в'язальниця на цю машину, і ця машина може в'язати тільки прямокутник, з якого вирізається вже потім якась форма рука, вперед, спинка і так далі.
Угу. Угу.
Ці машини програмуються.
Угу.
Тобто в чому, от ви запитали про zero waste, в чому оця безвідходність?
Угу. Угу. Угу.
В тому, що машина, наче 3D-принтер, може ці деталі вже вив'язувати потрібної форми.
Угу. Так, як потрібно.
Так, і відповідно оцих відрізків не існує.
Прикольно.
І тут не тільки про те, що ми якомога більш екологічним робимо процес, це і про те, щоб гарантувати класну конструкцію, бо ми можемо ножицями, ну я не знаю, там хтось там щось курить, іншою рукою відповідає, туди-сюди.
Угу. Плюс-мінус 5 сантиметрів.
От ви правильно кажете, плюс-мінус 5 сантиметрів. Це в трикотажі ще одна така фраза, яка мене бісить: трикотаж весь растяжимый. Ну, ви чуєте, та така радянська ця спадщина.
Да, дуже-дуже зарадянщина.
Але ж ми маємо усвідомлювати, що вся трикотажна індустрія, яка є в Україні, це радянська спадщина.
Угу.
І факт того, що, наприклад, батьки сюди потрапили, це більше, ну, такий випадок. Це дуже, дуже дивна історія, збіг обставин, який стався. І тому, відповідно, підхід до в'язання, наприклад, тут у батька, оскільки він програмує, він в'яже, у нього дуже особливий. Він робить не так, як зазвичай трикотажники в Україні.
Угу.
І, відповідно, оцих 5 сантиметрів туди-сюди, а ми тут підкроємо, а ми тут на верлачке соберемо, а ми туди-сюди.
А туди зекономим.
Да, ми робимо не так, оскільки ми безпосередньо, от батько програмує, він безпосередньо впливає на ці всі процеси, у нас є змога контролювати параметри.
Угу. Угу, угу.
І оця надскладна технологія, коли, ну уявіть, у нас більше 100 артикулів, вони всі в 5 розмірах.
Угу.
І кожен артикул складається з 5 деталей. І кожна деталь має окрему програму в'язання.
Угу.
І кожну треба дуже ретельно, дуже кропітко зробити, перевірити параметри і все інше. Бо ціна помилки це або зламані голки, одна голка – це 2 євро, в кожній машині їх 1500. Тобто один неправильний рух програміста, по-правильному десенатор, це зламані голки, це зламана машина, це дуже багато пряжі, яку можна виконати.
Угу.
І, відповідно, це процес, який зазвичай делегується директорами фабрик іншим людям, які, відповідно, не сказати, щоб сильно зацікавлені в тому, щоб зробити цей процес ефективним, класним.
Угу. Угу. Не дуже зацікавлені, да.
І воно, ну, якось воно працює, але ми приходимо до 5 сантиметрів туди-сюди, розтягнеться, потягнеться.
Угу.
От, і тому якраз таки виробництво – це та частина, яку ми пишаємося, яку ми показуємо.
Угу. Окей, давай про... Ви ж продаєте тільки на український ринок чи на європейський?
Ми хочемо продавати в Європу, але зараз стикнулися з тим, що попит навіть в Україні більший, аніж те, що ми можемо виготовити.
Угу. Угу. Угу.
То наш товар популярний в Україні, і ми не можемо повністю покрити ринок України своїм товаром, тому якби резону безпосередньо виходити на європейський ринок і витрачати сили на це поки що немає, але ми якби масштабуємося.
Угу. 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 Угу.
І у нас є певна присутність за кордоном, у нас є постійні клієнти з країн Балтії, з Ізраїлю, з Східної Європи, але момент масштабного виходу на європейський ринок, він трошки відтермінований, ми до нього підійдемо колись, але трошки поступово.
Угу. Угу.
Все ж таки хочеться впевнитися в тому, що ми можемо масштабуватися якісно, А масштабування в нашому випадку, от ви ж розумієте, що якщо це якийсь бренд, який аутсорсить виробництво, для них збільшити виробництво — це, типу, питання моментних інвестицій.
Угу. Угу.
Для нас це проблема, бо все ж таки треба і приміщення, і люди, і пряжа, і обладнання, і це все дуже кропіткий процес, і не можна отак оп, і ми, типу, збільшилися, бо можна дуже сильно потім втратити. Тому краще, моя думка, трошки сповільнитися, але впевнено, зі збереженням все ж таки
Потихеньку, але. Угу. Угу. Don't push the horses, да?
don't push the horses.
Угу, да.
Все ж таки сімейне виробництво, і нам більш важливо мати певний зв'язок з клієнтом.
Угу. Угу.
Я все ще відповідаю в інстаграмі особисто нашим клієнтам.
О, це супер цікаво.
Тому якби оптимізація, цифровізація, масштабування і потім вже європейський ринок.
В будь-якому випадку до виходу на європейський ринок ми вам допоможемо.
Абсолютно.
Да, доставочку в Європу і в США ми також робимо на Amazon.
В цьому немає сумніву, що це буде якісно.
Да, точно. Давай пару питань про DiFFreight, про вашу співпрацю. Як ти взагалі знайшов нас?
Значить, була проблема. Спочатку була проблема.
О, це мені подобається.
Спочатку була проблема, бо наші машини в'язальні треба чимось змащувати.
Угу.
І я скажу чесно, німецькі виробники, маючи монополію на даний продукт, ліплять такі ціни, що, ну, вибачте.
Угу. Угу.
І ми знайшли інше хімічне виробництво, яке б могло зробити такий самий продукт, але значно більш ефективно, швидше і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Але ніхто не хотів мені привозити цей товар, бо це, типу, мастило, і це важко, і всі мені відмовляли.
Да, це не небезпечний вантаж, да.
А буквально за місяць до мені хтось телефонував з якоїсь там компанії, невідомої мені: "Ой, а ми вам можемо привезти". А я такий: "А мені всі все возять, мені, що ви мені телефонуєте? Взагалі не люблю по телефону говорити, не телефонуйте мені. Ой, я вам за місяць зателефоную". Хорошо, телефонуйте. І ось якраз оця проблема, і я ж намагаюся зрозуміти.
Дуже вчасний дзвінок.
І тут мені телефонує ваш менеджер і каже: "Ой, ми тут з вами спілкувалися", я такий: "Ой, а давайте". І ви привезли. І я такий: ну, мабуть, якщо вони можуть привезти мені товар, який не можуть привезти інші, то щось з цього може бути. І ми так поступово, поступово перейшли на те, що ви повністю займаєтеся всіма доставками для нас.
Угу. Супер, дуже тобі дякую. І дуже дякую, що виділив час на такій супер завантаженій зйомці.
Дякую, що завітали.
Тут просто нас уже кличуть на обід, не нас, його, <laughs> бо ми не їмо.
Ну, фактично, технічно сніданок.
Ого, ого. Дуже тобі дякую.
І я вдячний.
Ви ставте лайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях, чи залишились у вас питання до Артура або до нас, на яке наступне відео ви хочете. Залишайтеся з нами і до нових зустрічей на каналі DiFFreight.
Всім па-па.
Всім па-па!